Привіт! Ми компанія «Витязь». І сьогодні до вашої уваги великий промисловий котел «Витязь Пром» – ідеальне рішення для опалення великих приміщень, таких як склади, комунальні підприємства, школи, фабрики чи заводи. Цей котел працює на різних видах палива – вугіллі, брикетах, дровах та деревних відходах, що дозволяє вибрати оптимальне рішення для ваших потреб і знизити витрати на паливо. Велика топка об'ємом від 650 літрів дає змогу завантажувати більше палива за раз, що значно скорочує кількість обслуговування та час на підтримку роботи котла. Це важливо для бізнесу, коли потрібно зменшити простої. Також велике завантажувальне вікно дозволяє швидко та комфортно дозавантажувати котел навіть при використанні великих видів палива. Однією із головних переваг є пенальний теплообмінник та охолоджувальні колосники з безшовної труби, що забезпечують високу тепловіддачу та тривалий термін служби котла. Це означає менші витрати на обслуговування і ремонт, що є ключовим фактором для будь-якого бізнесу. Котел виготовлений із жароміцної сталі товщиною 6 мм, що робить його надзвичайно міцним і стійким до інтенсивної експлуатації. Зараз у нас діє безкоштовна доставка всією територією України та вигідні умови на розсрочку. Деталі на сайті або за номером телефону.